Привіт, Рома. Ні-ні, не тільки. Здорово, Міша. Ні, звісно, ні в якому разі. Привіт, Рома. Ще не знаю, може йти Рангель грати. Oh my God. Пока. Бо ж так голосно. <clears throat> Угу. Це раз на якусь енну кількість років, мені здається, буде. Добрий вечір. Ще ніхто не перший. Поки що.
Привіт, Даринка. Здорово всім. Здорово. Да, ясно, що тут падає. В принципі, нічого я й не чекала з тих ящиків. Що світиться? Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Хвиля. Ку-ку. Ку-ку-ку. А хто взагалі є бажаючий в Ерангель грати? Хто хоче грати в Ерангель? Давайте. Ого. Нічого собі. У нас з тобою співпали. Ну хто, кидайте хтось третій. Алло, алло, алло. А що це ви всі такі блатні?
Пацієнтку все родилося.
Що?
<laughs> Добрий вечір.
Добрий вечір. Хто буде четвертим? Да, ми не видаляли. Ні. Та я взагалі сюди не заходила, не займалася цим нічим.
Мем був такий, короче.
А.
Там, типа, свиня з Angry
Мене залагав PUBG. Клас. От того я це не хочу грати, гамно, параша кончена. Фу. Його нереально зараз грати. Я заходила без ефіру, це кошмар був. Ах. Це якийсь ужас. За один раз. Угу. Та я ж зараз перезайду, воно загрузить. Дихати, просто дихати.
Ні, сьогодні не підемо в зіпсований телефон. Якщо ефір починається з одної гри, то він з тої гри й буде тривати. Вже не буду переключатись. Давно вже, давно, да. То з тими мамонтами, то я не грала тижнів два, а він до того був тижнів 2 чи 3. То вже півтора місяці десь. Вже трохи є. Оце, певно, буде у нас отак цілий ефір. Ми будемо сидіти, дивитися, як грузиться екран. Бо воно 30 раз викине зараз. Неможливо грати з емулятора, просто неможливо. Вбивають твої зіниці, твої велиці, тінь на твоєму лиці. Добре, хоч музика в наушниках грає. Дивіться, оце дивіться, як грузиться. Клас. Бомбічно. Дуже моцно. Алло.
Алло, чути тебе.
Алло.
Це якийсь жах.
Ура!
А що, не жах? Я ж кажу жах.
Будемо грати.
А хто бере участь в битві популярності, признавайтесь?
Я трошки дую там на 1500.
Я не беру, але я виграю.
Бог в поміч.
А ну, Міша, зараз глянемо, що в тебе там.
Так. 4 моцика тобі. 4 моцика.
Ого, нічого собі.
Ух, йому.
Ти щедрий, бачу.
Так, Міша чуть-чуть кинув.
4 моцика Михайлу.
А ти, Рома, береш?
Я не.
А, на що я тобі кидав?
А, стоп, ми ж в одній команді. Ми ж в одній команді. <laughs>
Так.
В сенсі.
А ти що, через друзів кидала?
Ні, я маю на увазі з Ромою в одній команді.
Так це ж.
А.
Так це ж дуель один на один, хіба ні?
Це ж командна, ні? Командна. Чи ні? Я не знаю.
Ні.
Фух, я щас проти емуляторів грати треба буде попотіти.
Ну да, мені теж.
Ага.
Короче, Рома, падай в жарки, і там буде жарко, аж подсветка бродить.
Як то, що чорних текстур немає? Щось дуже дивно. Значить, мене зараз викине.
Появиться. Да.
Привіт.
Це справа часу.
Ну да. Не буду того приховувати, так воно і є. Давайте. О, лаги пішли.
<laughs> Значить, все добре.
Рідненькі, рідненькі, вернулися.
До івента, значить, певно, не долетиш, бо ж знову в лобі стояв.
Та долечу. АФК.
Буде видно. Ми куди, сюди чи сюди?
То що, ми летимо на івент?
Без різниці. Да, по одній.
Та по-любому.
Я сказав же ж, в жарки падай, в жарки падай.
Я би.
Та на холери.
Ерангель можна й по одній. Якщо, звісно, будуть бажаючі на другу.
Так, там івент.
Поки що бачу тільки Бодю.
Я бажаючи на другу. Я спеціально зарядив телефон.
І я теж. У мене 100%. До кінця стріма хватить.
Аби мені терпіння хватило до кінця стріма. Я знаю, що ви будете грати.
Та кінець стріма може й бути через 5 хвилин.
Все може бути. Я то вас не буду обманювати.
Кінець стріма — це діло таке. Навіть сама Оксана не знає, коли він буде. Вона дізнається тільки тоді,
Ніколи, ніколи, ніколи не
коли виключить.
Рома, ти плохо падаєш.
Нормально він падає. Якраз щоб відлетіть бистро.
Я пизду десь не бачу.
Нормально.
<laughs> Блін, сучка,
Да.
Так
як вона
А що за слон тут?
довго нема.
лагає, ця тварюка. Ну що це таке?
У мене тільки що слон то вийшов у нас справа від нас.
Що це за пурга?
Він тут в атмосфері десь льотав.
Це капець. Ні, ну це амінь.
Трендець.
Це ФПС скільки в мене? 10?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Собаки. Собаки.
Так де мої подсветка? Де мої подсветка?
20 ФПС був. Клас.
Подсветка, де ви?
Ми куди?
Чого воно так провалюється з цим?
А, а.
З Тіктоком тим сраним? Що ж це таке?
Ти куди летиш?
Ай, не добив пацетки.
На контейнери, може, давай?
Ні. Падай вниз уже.
Та не вбивайте мене, петушара.
І зразу, тільки вистрибую з літака, в мене 60 FPS, 50.
Отак нема.
Тихо.
Як таке може бути?
А, ти сюди?
Фіг його знає.
Тут же хтось є в мене. Машина якась ганяє. Я звук машини навіть не чую. Що происходит? <laughs> Дача на госпіталь поїхала.
Машина аж там же.
Моя мишка відвалилася.
Пап іздівається.
Це якийсь гон з мене сьогодні, да? Технічний гон.
Папа вирішив познущатися з нас.
Це піпець.
Ну, або тільки з тебе.
Фу, блін. І я ще сюди гроші закидала?
Я забув, як лутатися.
Ніколи в житті більше не буде такого. У мене проц в сотку, ну, звісно, йому буде погано. Причому, що TikTok грузить його на 30%.
На Жержополі там, де контейнери.
Це капець. Сраний TikTok. Звісно, воно все буде лагать, коли воно так жере все.
Терельку треба.
Ой, пацетки.
У мене нема слів.
Ніяких слів, одні емоції.
Та навіть емоцій вже нема.
Ай, пацетки.
Ні, ну він дуже лагає. Ну, типу, нереально грати.
Міша, на контейнерах є тіпи.
Я знаю, ти думаєш, що я туди їду?
Фух.
Йо, а їх там нормально так. Диви, якщо я ще вдавлю типа, я не знаю.
Я дам тобі знак, слухай мене, роби тільки так.
Як я не задавив?
Чекай, Михайло, не пуш, не пуш.
Я ще й в воду впав, сама його в лоб. Добре, хоч у воду впав, тут вони мене не достануть.
Може, воно, звісно, так тільки в першій, але щось мені здається, що так буде завжди. Ну, воно не витягує 80, 90, немає навіть близько.
Блін, не треба мені такого.
А, до мене воно й не стоїть. Оце ж 90.
Оксана, тут тип.
Marked a location. Marked a location.
А ні, вже тут.
Їх тут троє.
Marked a location.
Ох, срака.
Location.
Мене, прям на мені троє. Ох, вони там лутаються так смачно.
Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. О.
Ой.
Там ще є.
Ой.
Marked a location.
Да.
Зліва бігає контакт.
Marked a location. Thanks.
Поняв.
Marked a location. Marked a location.
<coughs> Там ще один біжить. <coughs> Отам.
Marked a location. Marked a location.
Ой. І тут один.
Marked a location. Marked a location.
Бачу, бачу.
Ой, бляха. Вже чую цього, що тут усередині.
Він один там
Хаєшку тут загріти.
Marked a location. Marked a location.
оббігає вас зліва.
Бляха. Ага, зліва бачу. Тільки не можна стрілдати, він забіг за контейнер. Але один в цьому в ангарі бігає.
Ой, надавав по жопі.
Watch out.
Так по жопі надавав.
Ще один до тебе, Рома, побіг.
Поняв, прийняв.
Давай по тапкам.
Ой, Рома, як ти допомогти?
Поняв, прийняв, я тікаю.
Та що робити, я сам не виріс.
Там ще біжить.
В упорі його топчеться. Хорош.
Хорош.
Там остався один. Я спускаюсь.
Молодець.
Awesome.
Хорош.
Awesome.
Хорош, але там ще вдалі є.
Thanks.
Там ще ззаду тебе, Роман, десь має бути тип. Оце він топає ззаду.
Ззаді мене? А, да.
А ось бачиш.
Да-да, там бігав.
То бот, напевно.
Можете мене хтось реснути?
Та почекай же ж, ти ж ми піднімаємося.
Правда, я машину трошки втопив у річці.
Ой, фух.
Awesome. Awesome.
О, тут
Кнопки
Ура,
мамонт є.
не
слоненько.
Thanks.
працюють. Що за бред?
Там типів немає.
Що, берем слона чи що?
Ні, я вже бігаю, а там типи.
Хтось один може катнутись.
Тіпи, там тіпи, там тіпи, на рисалці тіпи. Там машина зі скіном, я її бачу вже здалеку.
Сергій, не їде, не тобі піздюлей дадуть.
То він до нахер не їде.
Лучше перестрахуйся.
О.
Я до них біжу.
Ой, зараз буде амінь і похорон.
Це або в мене зором погано. Боже, це дача розмальована.
Там машина.
Я думав, здалеку воно як Феррарі виглядало.
Ну.
I'm recalling a teammate.
Да, мені теж так показалось.
Міша, тобі треба щось для зору.
Так це не тільки мені воно так виглядало.
Thanks. Thanks.
Та я ж теж став і дивлюсь, типу, їхати чи що.
А, дача стояла ще. Прикол.
Комусь треба заднік на М-ку?
У мене нема М-ки. Так що не цікаво.
А хтось.
Та мені б хоча б М-ку.
Хоча би.
<laughs> Маша.
Цікаво.
Забагато хочеш.
Воно хтось топає.
Я топаю тут. О, господи.
Ой, так.
Аж я злякався.
Ого.
Що це був за звук? Це пролетів жук?
Це був звук радості.
Ага.
Правильно. Хорош.
Понятненько. Да, тільки я зараз буду TikTok виключати.
Стрім буде тільки в Ютубі, я так поняв, да?
Ну, може, взагалі ніде не буду. Та воно лагає.
Я казав, що через 5 хвилин може не бути.
Ну.
Буде кінець.
<laughs> Ти прям ванга.
Ну, а як це грати? От у мене зараз 60 FPS, що це таке?
О, нормально.
Мені б твої проблеми.
Ну, Рома, то якби воно було 60 і 60 стабільних, ну воно ж в мене стоїть 90, воно з 90 скаче до 10.
Серйозно, мені б твої 60 FPS.
Тільки під'їжджають тіпи, в мене 10 FPS.
А.
Привіт, Інна. То про що мова? Про який mobile? Про який емулятор? Про що взагалі мова?
Ну, в принципі, в тебе так, як і в мене.
Ні, в мене без стріма нормально було.
О, ну я тут тоді не 60 було. Дуже залагає.
Іде на одних ботах, Михайло, як так можна?
Ну, а що ти думав, так собі?
Мав би совість.
О, в мене є ріг дракона. В мене ріг дракона є.
Комусь треба 4.
Що ми? В мене є. Що ми на дракона їдемо, ні? Ну.
Дякую, Сергію.
Там же типу якогось відкрили дракона.
Ну, то що відкрили? То що туди можна зайти все одно.
Та, там три команди може бути, да?
Але я думаю, вони вже вбили, типу.
Ай.
Чого? Нічого нового, все лагає.
Ай, пошли, там залутаємо ще.
Все по-старому.
Вони вже давно відкрили.
Ну та й що?
Та їдемо.
А ми зараз відкриємо.
А Ріг дракона це викликає саму драму.
Здорово, Кітус. Та
Що?
А, не
це Тік-Ток, ну блін, ну фу.
Що робити?
можна розмістити.
Ну просто гамно, а не Тік-Ток. <laughs> Як він мене кумарить.
Що ми робимо? А.
Три з трьох команд,
А, все.
Собака.
собака дикий.
А чого не можна сісти? А, понятно. Можна сюди
Бо
А там три з
сісти.
вже все, 300.
трьох команд тут.
А вот через 15 секунд це що?
Він зник на портал.
А, ну ладно.
Де ти газуєш? Серега, притормози.
А, я вже біля рожка у себе.
Ти що, гониш?
А у нас ти на місці стоїш.
<laughs> Біля якого рожка?
А що я?
А ну.
То як?
Во, мене заспавнило.
Нефігово ти так до рожка доїхав, знаєш. <laughs>
Тіпи, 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 тіпи.
О, тіпи, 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 тіпи.
О.
Ну все, відлітаємо тільки так.
Marked a location.
Той ще й по мені вже попався з цього.
Чого вони?
Ну давай, давай, ти дробаш.
Лагає.
Двоє. А мене ДБР.
То що, погано?
Де там типи ще можуть бути? Кажіть, де вони можуть бути, мене хаєшка.
Геть зверху.
Бажайте, бо одна граната на всіх нема.
Наверху.
Чи він один був? У мене тільки одні ноги показує.
Awesome.
Двоє, двоє, двоє.
Ні, їх двоє.
Ні-ні-ні. Їх двоє.
А, во, в комнаті малій.
Опа. Вас поняв. Даю хаєшку.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Сразу добиває.
Нет. Бо я добила.
Хорош.
Хорош, піднімайте нас.
На кулак посиди, я підніму.
Я садю.
Твоя біда.
Ми, сука, таке не прощаємо.
Тільки не лутай мене.
То я й не хотів.
Awesome. Awesome. Thanks. Thanks. Awesome. Awesome. Thanks.
<coughs> Що, бля?
Thanks. I'm recalling a teammate.
Це вони ще й з одного клана, походу, ці вирими.
Хтось флаєрку визвав десь на рожку.
Thanks. Thanks.
В районі рожка десь трохи злів.
Чекайте.
Ні, ближче, лівіше.
Типи знов, знов типи.
Ні.
Що з мишкою? Чого я взагалі не шевелю?
Собаки. Там один тип без хп за.
Ні, ну найс, у мене стопає просто в одній точці.
А де вони?
Хорош.
А де вони?
Ще є один.
Не дайте добити, не дайте добити пушки.
Awesome. Awesome. Thanks.
Серега, піднімай.
Я просто навіть не зрозумів, де вони.
I'm recalling a teammate.
То я теж не зразу поняв.
Thanks. Thanks. Awesome. Awesome.
Все, фул пак, нормас.
Тут гроза є, тут цей пушка є. Оця.
I got supplies.
Що то за М69, що це таке?
ДБС твоя. А це димова, типа, пістолет димовий.
Хто приземлився?
Рома.
Це Роман.
То я впав.
Дякую, Інна, дякую.
Я візьму певну грузу, якщо ніхто не бере.
Привіт, не знаю. Може і можна, може і ні. Побачимо. Дайте ще тут 36 людей.
I got supplies. I got supplies.
Та не знаю.
Дайте нам пістолет димовий. А хто забрав?
Не знаю, що робити.
Так, що, куди їдемо? Я би пропонував їхати в бік рожка.
Я по комусь стріляю.
Їхати ніхто.
Боже, Роман піде на одних ботах тримається.
Не пизди, я тільки що гранатою вбив.
То було давно і неправда.
То теж був бот.
Серега, ну що в тебе з машини? Що в тебе з машиною?
Та він біля рожка, не цей. Не мішай йому, він біля
Awesome.
<laughs>
Awesome.
рожка.
Thanks.
Хочете, я вам на машину наступлю?
Let's go.
<laughs> Не надо
Оксана зараз
Ну
машину.
А я вас
да,
вишвирне машину на
роздавлю?
взірветься.
космос. Стоп, тормози, тормози, тормози,
Ні, ні, ні.
Да, да, да.
тормози, тормози, тормози.
Watch out.
Там тип, за деревом.
Watch out. Watch out.
Майже нокнув.
Та боже, заберіть його вже.
Де він є? Я його не бачу.
А то я їду його.
А! Доб'є гадина! А ні.
Нокнув, нокнув.
<laughs> Що происходит?
Сидить, я бачу і виглядає хтось.
Боже, що я творю?
<coughs> Перш думав, що то мотоцикл.
Який я молодець вообще. Просто бомбезний тип, конечно.
Машина!
Де?
Watch out. Watch out. Marked a location.
Та дайте мені покататись на тому бамбонтові.
Marked a location.
Ох!
Диви, як вона летіла та машина.
<laughs>
Я не знаю.
Я пакетка.
Awesome.
Де він?
Awesome.
Де та машина?
Космос.
Thanks. Thanks. Watch out.
От десь там.
Вона щас мостом може
Marked a location.
А, вже там он.
буде їхати. Мостом буде їхати, так?
Вона до нас їде, Оксана, вертайся. Оксана, вертайся, вона до нас їде.
Та, їде.
А ні, вона на контейнер під'їхала.
Ні, вона на Жержополь.
Да, побачив.
Ну, вертиться, ні.
Let's go. А ні, не let's go.
Сідайте.
Ну ви куди хочете їхати?
До них чи що?
До неї?
До кого? До машини?
А.
До пакеток.
Та.
Ну да.
Ви що? Нерозумні якісь?
Ти що, тільки що поняла?
Да.
А як швидше бігти? Чого я так біжу?
Ми ультрапушери.
Ніяк, це мамонт, він такий. О, машина зліва та стояла.
Бо.
Вони ще типи мають бути, ні?
Во, він біля ангара тут бігає.
А, це ця ржава.
Біля мене.
А, бляха, він по мені ще я звідки не знаю.
Та бо ж біля ангара, алло.
А, бачу, він за контейнерами.
Алло, мене чути?
Де? Де ні? Ай!
Да.
Десь Богдана, аж там.
Хорош.
Оце в мене такий зажим, отакими ривками.
Awesome. Awesome.
17 FPS тільки що було.
А де їх teammate?
Біжить мамонт.
Мамонт їде! Мамонт! Мене добили собаки.
Awesome. Thanks.
Рома, хиляйся.
Thanks.
Мене спригнули, все, мені габело.
Угу.
Ну, це капець.
Ну, то все.
Та йоп!
Ё-моё.
О, це ті тіпи нам мстився приїхали. Це ті, що ми їх на ресалки вбили.